Всім привіт, слава Україні, це Одін. І сьогодні відос про володіння полум'ям. Багато з вас, мабуть, не може перейти з третього на четвертий рівень, на п'ятий вже простіше, і з другого на третій також простіше. Тому що, як ти пам'ятаєш, ось ця Акара, господиня полум'я, вона кожному герої на третій фазі надає такі маленькі вогники. Якщо цих вогників збирається дуже багато, то вона робить ультою бах, і у кого багато вогників, той просто помирає. І тут все просто, ну, як завжди, дивимось е, запис строю, ем, дивимось без легендарних героїв, і тут, як ти бачиш, проходять взагалі дев'яностим рівнем, сімдесятим, там, і так далі, і так далі. Але, ну, звичайно ж, руками ми проходити не будемо. І тому е, це ще й коротенький відос про те, як налаштувати собі таймінги для того, щоб е, працював той герой, який буде знімати дебафи. Ну, наприклад, давай подивимось. Ось тут Вікук, він знімає дебафи, а Кетрін, вона просто не дозволяє цим вогникам, ну, приклеюватись до е, героїв. Тобто вона захищає від дебафів, їх просто менше. Але Вігук знімає. Тут також е, ось цей Вікук, але в мене його немає, знімає. Тут, наприклад, N. Вона в мене є, і я її настроїв. Також е, вона знімає. Тут Вікук знімає, і тут Натаніель знімає. Тут одразу три героя знімають, і тому, мабуть, взагалі нічого не налаштовано. Але давай повернемось і покажу тобі, як це працює. Ось такий в мене склад виходить. Перший це Дрист, як я його називаю. Та? Це він головний дамагер, це танк. Всі в звичайному шмоті, нічого, ніяких супротивів я не робив, не настакував. Також в мене є Кетрін, я її не прокачував по книжках, вдягнув їй, ну, звичайний якийсь одяг, все, вона займається там своєю роботою, взагалі я також її не настраював. І також в мене є Крісос, також танк, він дає, ну, головне, що він мені дає, це захист через е, щити. Ну і також він робить е, штраф до атаки на боса, ну і також на інших героїв. І головна тут N. На N я надягнув оцю лампу, я також рекомендую вам її знайти, купити. Це дуже гарний артефакт, який м, працює з ультою. Тобто, коли е, вона ультує, то одразу наступна ульта на вісім відсотків вже готова. Таким чином, а, ну, можна коригувати таймінги. Також я раджу надягнути ось такий сет на прискорення навичок. Він також допоможе тобі а, якби втиснутись в ті, в ті таймінги, які потрібно. Які потрібно таймінги? Для цього потрібно йти в боса. А, тут давай вийдемо. І йдемо в боса. Ось інформація про боса. Ось її, а, скільки тут? чотири, да, навички. А, вони йдуть через кожні шість секунд. А, це там далі я покажу, буде видно. Ти можеш сам це перевірити. А, виходить так, що в нас, а, ну, ось пробіж-, пробігають ось всі ці її навички. Це ж пасивка, да. Ось ці три навички, да, через кожні вісім, е, через кожні вісімнадцять секунд. Все правильно. Тобто шість, тут вона ось починає, шість, шість, шість. Оце її ульта. Ось це її ульта, і вона накладає оце горіння. Нам потрібно саме перед горінням зробити N або іншим якимось героєм очищення наших героїв. І потім робити це через, ну, певний такий період. Тепер пішли це налаштовувати. Сорі, не туди. Для того, щоб налаштувати, ви побудували свою команду і заходимо от сюди. Далі зберігаєте цю команду. Ну, вона має бути якось там названа, і тут її зберігли як окремо. І далі вже з'являються ось такі е, надбудови. Е, нам потрібно ось таким чином е, зайти сюди. А, до речі, N я прокачав, ну, звичайно, по книжкам повністю. Далі. Перша колонка – це час першого використання навику. Час першого використання навику нам потрібно його використати тоді, коли відбувається ульта. Ульта відбувається на вісімнадцятій секунді. Нам потрібно, щоб це було за мить до ульти. І ми встановлюємо, що нам потрібно, щоб вона е, свій оцей е, ультимативний навичку застосувала на сімнадцятій хвилині і там п'ять долей секунд. Є. Ось ця колонка відповідає, коли вона має повторити. Ну, а повторити вона має через той самий період, е, ну, який є по таймінгу боса. Тобто у боса е, таймінг вісімнадцять секунд. Тобто через вісімнадцять секунд вона має зробити те саме. Ну і також вмикаємо ось цей е, окремий час для послідовних етапів. Тобто, щоб вона в кожному етапі витримувала ось цю е, надбудову, будемо так сказати. Якщо ця кнопочка не буде ввімкнена, то <clears throat> таймінги зіб'ються і вони будуть Ну, тобто вони будуть не окремі для кожного періоду, а у нас їх три буде, а взагалі, <laughs> скажімо так, по всій там мапі. Коротше, оцю штуку ми вмикаємо точно. Далі зберігаємо. Ось так. Закриваємо. І далі обов'язково, коли ви починаєте там автопроходження або просто проходження, обов'язково дивіться, щоб горіли, горіли ось ці е, пісочні часи. Так, тут в мене немає там певного е, камінця, тому починаємо одразу. Тут я раджу придивлятися за N. Тобто зараз вона ульта готова, але вона не ультує. Вона буде ультувати на ось зараз. Ось. Бачиш, час пройшов, там вісімнадцять секунд було. Ну, вона на сімнадцять з половиною е, ультанула. Так, якісь тут у мене артефакти незрозумілі. Так, перша група готова. І те, що я вам казав, да? Е, кожен цей бій розглядається окремо. Це ми включили ось це в третій колонці в К, це ми включили саме це, що кожен раз, коли відбувається бій, ось такий окремий, та йошкін кот, ну чому ж воно так все тормозить? Так, якщо далі буде, то прийдеться перезаписувати відео, бо не зрозуміло, чому так такі тормозить. Нам головне дібратися спокійно до боса, і далі, якщо там тормозів не буде, то <laughs> перезаписувати вже не буду. Є. Ось бос. І тепер дивимося. Вона має на сімнадцять з половиною секунди десь ось тут закастувати свою ульту. Ульта в неї готова. От зараз буде вже готова. А тепер дивимось. Є. І тепер, коли бос накладає її ульту, в нас жодного вогника не було взагалі. Дивимось ще раз. Я навіть трошки зменшу швидкість. Ульта в неї ось-ось-ось готова. Але ультує вона саме тоді, коли потрібно. Раз, і жодного вогника немає при ультуванні босу. Все. Знову авто.
Але, щоб це працювало, я також зауважу, ваша N чи будь-який герой, який буде знімати а, оці дебафи, в неї а, оця, ну, кружок ульти має бути менше, ніж вісімнадцять секунд. Тобто, якщо вона за вісімнадцять секунд не встигає ем, восстановить, да, свою ульту, то це проблема, її потрібно вирішувати. Вирішується вона тільки одягом або артефактами. Все, інших варіантів немає. Ну, або можна поставити кілька героїв, які, кожен герой, кілька героїв мається на увазі, які будуть знима-, знімати дебаф, і от вони тоді спар-, справляться. Один буде відповідати там за передню частину, інший за, там, кінечну частину боса. Все. Ось таким чином все проходиться дуже просто, дуже легко. Такий ось у мене склад. Ну, він трошки вже там, скажімо, більше, ніж потрібно, але тут все питання було саме в N. Тому що, наприклад, навіть цей склад, якщо я буду проходити без е, ось цих е, правильних таймінгів, він ляже. Він ляже, це сто відсотків. На цьому все. Підписуйся на канал. Далі буде біля, більше. І з наступаючим новим роком. Па-па!